В облдержадміністрації зібралися виробничники області, аби поговорити про те, як зробити свою продукцію дешевою, не поступаючись при цьому якістю. Тим більше, що в умовах децентралізації влади у виграші будуть лише ті громади, які зможуть залучити на свою територію бізнес.
Якщо розглядати Чернігівську область, податкові надходження від малих середніх підприємств складають близько 48% від загального обсягу. І ми бачимо, що це вже дуже впливова частина наших податкових надходжень, враховуючи всі реформи, які проходять, згідно якого основні витрати і основні, я б сказав би, тягар утримання громад, він ляже на громади, а громади повинні розвивати середній і малий бізнес.
Успішним же будь-яке виробництво може бути лише у випадку, коли його продукцію розбирають як гарячі пиріжки. Але для цього потрібно, аби вартість виробленого була доступна для споживачів. А як це зробити в умовах постійно зростаючої вартості ресурсів? Над цим питанням довго працювали фахівці програми Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку ЮНІДО. І таки знайшли вихід – ресурсоефективне та чисте виробництво.
Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку запропонувала таку концепцію. Це скорочення не виробничих, ненормативних втрат на всьому технологічному процесі, з тим, щоб зменшити витрати на, як то кажуть, на трубі, щоб зменшити викиди, зменшити пилові викиди, газові викиди і так далі.
Як запевняють експерти, вартість української продукції на 60% складається з ціни енергоресурсів, використаних для її виробництва, в той час як в країнах Євросоюзу цей показник не перевищує 22%. В Україні з 2013 року працює центр, фахівці якого вивчили європейський досвід вирішення цієї проблеми. Експерти кажуть, починати потрібно з комплексного технічного аудиту підприємства та виявлення усіх проблемних ланок виробничого процесу.
Далі починається вже інженерна робота. Ця інженерна робота виконується спільно з нашими технічними спеціалістами. Ми складаємо баланси енергетичні, матеріальні і по воді, і на цих балансах показуємо, де можна зекономити.
За 2 роки роботи в Україні фахівці переконалися, близько 30% удосконалень, яких потребують українські підприємства, можна втілити в життя без додаткових інвестиційних вливань. При цьому економічний ефект стає помітним вже в перший рік роботи.
Технічні рішення допомагають зекономити сировину і інші ресурси. Теплові втрати це скорочується приблизно на 20-25%, скорочення витрат електроенергії 10-12%. І ще одна не менш важлива задача, яка у нас повсякчас присутня, це Зміна менталітету виробничників.
На Чернігівщині вирішили підвищувати ресурсоефективність передусім малих і середніх підприємств. Тож за результатами семінару Департамент економічного розвитку отримав завдання підготувати список виробників, які готові спробувати виробляти недорогу і якісну продукцію.